Так, видно.
Дуже дякую за запрошення. Дуже приємно всіх бачити і тут виступати. На жаль, не вдалося через відомі всім нам проблеми так прибути особисто до вас і приєднатися, але все рівно хоча б віддалено беру участь, і це дуже приємно і дякую всім за це. Теж дуже приємно, що доводиться продовжувати тему з булавами, яка вже <clears throat> була розпочата паном Аркадіушем. Тобто, мабуть, таки справді прийшов час досліджувати активно цю тему. Зараз набагато більше стало цих доповідей по булавах, я маю на увазі не тільки доповідей, публікацій, взагалі наукової роботи, тому так, я от теж паралельно працюю зараз у цьому напрямку. Тема моя стосується такої, як мені здається, дуже нагального питання щодо львівської мануфактури і її стилю, тому що це питання, попри те, що таких виробів досить багато, але воно залишається досі як слід недослідженим. Тобто це продукція кінця 17-го і майже всього 18-го століття, і досі можемо виділяти хіба що серію пам'яток, ну насамперед зброї, за характерною стилістикою та певним набором ремісничих технік, які в історіографії традиційно приписують роботі львівських вірменських виробників. Відомо, що від 14 століття Львів перетворився на одну з найбільших вірменських колоній у Європі та найчисленнішу у Східній Європі. В 14 столітті тут навіть було засновано єпархіальний центр усіх вірмен Русі та Валахії. У руках вірмен зосереджувалася основна торгівля з країнами Заходу та Сходу, а також окремі прибуткові галузі ремісничого ювелірного виробництва, насамперед, звичайно, золотарства. Перші згадки про львівських вірмен-золотарів відомі від початку 15 століття. А після переходу в уніатство та за підтримки короля Яна III у другій половині 17 століття вірмени практично монополізували місцеве золотарське виробництво. А наприкінці 17 століття у Львові вже працювало близько 30 золотарів-вірменів, що складало понад половину загальної кількості міських золотарів. Загальне європейське визнання принесло вірменським золотарям вміння оздоблювати зброю та кінську зброю. Їхні вироби користувалися величезним попитом серед найбільш впливових та заможних осіб не тільки самої Речі Посполитої, а і, звичайно, навіть за кордоном. Є досить багато документів щодо золотарів вірмен, і саме по 17 століттю, тобто є і навіть інвентарні описи їх виробів. Відомо, от, З приводу цінності їх виробів і вартості, про які стільки говорилось і стільки було написано. Так, такий найбільш відомий приклад, мабуть, що львівський ювелір такий був Зефер Вірмен, і зброяр, і ювелір. От виготовлена ним шабля була інкрустована понад 400 дорогоцінними каменями різної гатунку і вартості. Я вже не кажу там про срібло і позолоту. А загальна ж оцінка трьох шабель і сідла складала на 1627 рік більше 2000 злотих, можете собі уявити. Тобто можна було кілька загонів стад корів на це придбати. Іншим тісно пов'язаним зі Львовом центром ювелірної, зброярської та торгівельної справи був Кам'янець-Подільський, де теж працювало чимало ремісників, зокрема і львівських. На замовлення представників найзаможнішої шляхти Речі Посполитої кам'янецькі вірменські ювеліри також виготовляли чудово оздоблену зброю і кінську зброю, а місцевий цех мечників активно конкурував зі львівським. Розвитку ексклюзивного зброярства сприяв значний розмах міжнародної торгівлі, яку впровадили вірменські громади Львова та Кам'янця. У 17 столітті Кам'янець був пов'язаний з Кафою, важливим торгівельним шляхом, який досягав Ярослава через Луцьк, Сокаль і Белз. Через Кам'янець проходив також торгівельний шлях, що пов'язував Львів з Константинополем, становлячи одну з найважливіших торгівельних артерій Поділля. Чому я кажу про цю торгівлю? Тому що саме з країн Сходу вірменські купці привозили, зокрема, на королівське замовлення різноманітні товари, відомі за митними списками 17 століття як вірменські. Це насамперед предмети розкоші, килими, золоте шиття, навіть породисті коні, звичайно ж, багато оздоблена зброя та амуніція. Торгівля відігравала величезну роль у надходженні матеріалів та заготівок, необхідних для виготовлення зброї. Так, частина дорогоцінного каміння, що містилася на виробах вищезгаданого Зефера, була придбана у Стамбулі, на ринки якого вона, в свою чергу, потрапляла з країн Південного Сходу та Африки. Про тісні зв'язки львівських майстрів зі Стамбулом свідчить чимало судових і актових документів, що збереглися до нашого часу. Вперше обговорення проблем львівського вірменського виробництва розпочав знаний польський мистецтвознавець Тадеуш Маньковський, який роками досліджував проблеми орієнтальних впливів на польську культуру. У 1930-х роках він багато писав про зброю, виготовлену львівськими ремісниками за східними зразками, але й з сюжетами місцевого і західного декоративного мистецтва. Обговорення тоді стосувалось насамперед так званих шабель вірменок, які за Маньковським завдячують формою свого ефесу вірменській національній зброї, як він це формулював тоді, яка нібито мала сформуватися задовго до появи ремісників цієї національності у Львові.
Тобто це такий відомий тип шабель, який багато разів описаний, тип ординок або чичук, так він ще називається, а з подачі Маньковського його називали вірменками. У ході багаторічної дискусії, в якій брали участь світила і класики польського зброєзнавства, і Мейер, і Живановський, і багато інших, фахівці врешті дійшли висновку, що морфологічні характеристики, тобто форма зброї, не є засадничими критеріями для вирізнення, ну, зокрема, львівського вірменського виробництва. Але врешті всі зійшлись на тому, знов-таки, що існує деякий певний мистецький стиль або почерк у вірменських майстрів, за яким нібито можна виділити їх продукцію. Маньковський перший намагався науково обґрунтувати критерії для вирізнення роботи польських та львівських золотарів, виконаної у загальному орієнтальному стилі. І він тоді провів глибокий мистецтвознавчий і зброєзнавчий аналіз саме стилістичних особливостей львівського вірменського зброярського виробництва. Він відзначив тоді, що найбільшого поширення східні культурні впливи у Речі Посполитій набули, зокрема, через мистецтво оправи холодної зброї та кінського спорядження. Врешті проблема ідентифікації місцевого виробництва різною мірою стосується величезного масиву холодної зброї, що функціонувала на теренах усієї Речі Посполитої у 17-18 столітті. І тепер перейдемо до питання, як же визначити це виробництво. Це таке найболючіше і найпроблематичніше питання, як визначити саме, що вироби ці виготовлені саме львівськими вірменськими золотарями. В принципі, ясно, звичайно, ясно, що художній стиль виробів Львова мав формуватися під впливом різних національних та професійних традицій, які привносили осілі у місті майстри різних національностей. Тобто, ясно, що там були і вірмени, і русини, і німці, і поляки, і угорці, і ще багато хто. Однак східними декоративними композиціями львівське золотарство, звичайно, зобов'язане, зокрема, вірменським ремісникам. Бо використана ними орієнтальна орнаментика, яка оригінально сполучалася з місцевими та західноєвропейськими мотивами, якраз і творила оце неповторне обличчя речей, виготовлених львівською мануфактурою. Утім, якщо на речах побутового та релігійного призначення переважав декор західноєвропейського типу, то на предметах озброєння він набував насамперед орієнтального характеру, тим більше, що складові частини оправи у чималій кількості імпортувалися до Львова безпосередньо зі Стамбула, тобто могли привозити окремі частини, звичайно, цієї зброї, які потім монтувалися тільки і оздоблювалися вже у Львові.
Вірменські вироби відзначалися вишуканим ажурним орнаментом та ювелірною технікою, насамперед різноманітною і майстерною інкрустацією. Це те, якраз на що звертають увагу більшість дослідників, які намагаються вирізняти ці вироби. Своєрідною візитівкою тут вважається техніка інкрустації золотим дротом, щічок руків'я з напівдорогоцінного каміння, а також дорогоцінного каміння в метал інкрустацію. Подібна техніка притаманна великій групі шабель 17-18 століття з відомим православним сюжетом. Так, от ми її бачимо на слайді зараз. Перед вами зразок в колекції Львівського історичного музею. На жаль, на сьогодні так і не проведено сучасного підсумовуючого такого об'єднуючого дослідження, яке б розставило всі крапки над «і» і чітко визначивши ознаки роботи Львівської вірменської школи з урахуванням усього комплексу наукових напрацювань. Тобто говорять про різне, говорять про інкрустацію, про техніку, про яку я зараз сказав, але якогось дослідження, де як то можна було підсумувати коротко це все, на жаль, досі немає. З приводу сюжетів і стилістики мені також довелось свого часу зробити свій невеликий внесок у цю справу. Мистецтвознавчий аналіз двох православних сюжетів на шаблі з Львівського історичного музею, от який тут бачимо, так, релігійний відомий сюжет. І на цій от шаблі бачимо, да, з Чернігівського історичного музею. Тобто детальний аналіз, була в мене публікація, він засвідчив, що вони виконані послідовниками монофізитського канону, який вже перекидає безпосередньо місток до вірменської ремісничої традиції. І з цим сюжетом часто поєднується оправа, декорована теж у характерних техніках, як ми бачимо. Тобто виконані вони найімовірніше вірменами, але в даному випадку, от що стосується зброї з цим сюжетом, ну, все-таки, мабуть, вважається, що не у Львові, а в Стамбулі. Очевидно, розвиток оцієї львівської вірменської школи якраз і привів до появи так званої львівської мануфактури, розквіт якої припадає на 18 століття. На превеликий жаль, історичні документи, які б давали уявлення про структуру та асортимент цього виробничого осередку, досі не оприлюднені, тобто майже нема чомусь, не досліджені писемних джерел з цього приводу, хоча публікацій на цю тему останнім часом значно побільшало. Утім, завдання саме прикладної атрибуції цих виробів мені видається набагато, ну, може не набагато, але в значній мірі простішим за попереднє, що пов'язано з дуже характерним виглядом і стилістикою оформлення цієї групи високовартісних виробів. Бо, на відміну від більш ранніх львівських робіт, справді складається повне враження, що ціла група булав і перначів, зокрема, вийшла з однієї майстерні.
Пам'ятки цієї серії зберігаються у великих музеях Європи. В музеях України також зберігаються предмети цієї серії, і досі вони не досліджувалися як слід, були не опубліковані. Я надіюсь, це виправити найближчим часом. От, скажімо, у нас тут є булава, яка зберігається у Львівському історичному музеї. Булава багатолопатева металева з яблуком сферичної форми. Бачимо, вона складається з 8 видовжених сегментів, так, прикрашених штампованим орнаментом та дорогоцінним і напівдорогоцінним камінням. Частина цієї орнаментальної композиції і повздовжні вертикальні лопаті виділені золотою насічкою. Булава увінчана голівкою у вигляді великої восьмикутної зірки. Тут не видно, от є таке збільшення у мене, але воно не дуже якісне, на жаль. Держак двосекційний. Центральна секція обкладена сріблом, чорнена, з 6 повздовжніми золоченими ребрами. До речі, це теж така ці ребра, це така ж теж характерна особливість цього стилю, цієї мануфактури, так, та як вважається. Трубчасті секції держака становлять собою чохол для маленького списа або стилета, який розміщувався всередині. Ну, тут, на жаль, в мене його нема, в наступному зразку він є. Завершується держак срібною золоченою фігурною торцевою заглушкою, яка кріпиться на різьбовому з'єднанні. Ось тут. Так. Булава прикрашена 76 бірюзовими і турмаліновими кабушонами в глухих кастах. Так, загалом орнамент представлений характерними для львівського вірменського виробництва сюжетами, які сполучають орієнтальні та європейські декоративні традиції. Так, яблуко у нас вкрито тисненим орнаментом орієнтального походження, що представляє собою сюжет трьох квіток. Отут от його видно, у картуші. І зазначена композиція є добре відомою в декорі османської зброї. Картуші чергуються групами по 4 і самі утворюють більш, більш крупні орнаментальні фігури. Так? А у центрі та при закінченні кожної з цих фігур <clears throat> розташовані турмалінові касти з рельєфними штриховими золоченими окантовками. Середня частина держака орнаментована карбованим румі, тобто таким східним орнаментом. Наступний предмет, ще, мабуть, більш цікавий і краще орнаментований, це пернач, шестопер, бо шістьма ребрами. Зберігається він в Національному музеї історії України. Виконаний він із заліза, декорований чорнінням, сріблом та золотою насічкою.
Форма пір'їн грушоподібна. Кожна з пір'їн, бачимо, закінчується таким іклоподібним виступом і має товсту срібну окантовку. Пернач увінчаний голівкою з об'ємною золоченою серцеподібною шишечкою на кінці, так, укріпленою на широкій округлій основі. Бойова частина кріпиться до держака через два фланці. Держак, як бачимо, тут в мене фрагменти цього пернача, бачите, всі разом зібрані. Держак двосекційний, центральна секція залізна, чорнена, з повздовжними золоченими ребрами. Знов ці ребра, як характерна така ознака виробів львівської мануфактури. Від бойової частини та руків'я відділено двома декоративними металевими платівками та фланцями. Невелике руків'я, чорнене, багато орнаментоване. І знов-таки трубчасті секції держака становлять собою своєрідний чохол для розміщеного всередині стилета чи маленького списа довжиною 420 мм. Тобто він такий маленький, але не зовсім вже й маленький. І завершується держак срібною золоченою заглушкою, яка кріпиться знов-таки на різьбовому з'єднанні. Тут бачимо, власне, такий отвір, теж з різьбовим внутрішнім з'єднанням, до якого приєднується цей стилет. Тобто, коли він всередині, вона накручується зсередини, а його можна прикрутити і зовні. От. І тоді це стає такою своєрідною комбінованою зброєю чималої довжини, між іншим. Тобто виходить 1030 міліметрів довжина загальна. Пернач оздоблений складною багаторівневою композицією. <clears throat> Зараз я поверну назад. Так, усі елементи пернача вкриті тлом з дрібного чорненого орнаменту в орієнтальному стилі. Знов таки це іслімі, бачимо такий дрібний рослинно-геометричний орнамент. На ньому просічкою окреслені ділянки, на яких золотою насічкою нанесені елементи декору європейського походження. Так на перах бачимо великі золоті шестиполісткові розетки. Ось вони тут. Так. У рельєфній штриховій срібній окантовці та маленькі п'ятикутні округлі золоті вкраплення. Так, от тут вони йдуть всюди. Торцеві частини пер та фланців оздоблені срібними стрічками з карбованим штриховим орнаментом. Тут його погано, ось тут найкраще видно на цій ділянці. На стрижні бойової частини держака, а також стилеті, можемо побачити золоті запалені свічки та S-подібні елементи. Бачимо свічки, такі S-подібні елементи фланці, оздоблені золотою насічкою з крупного акантового листя.
Надзвичайно коштовне оздоблення виробів свідчить про замовників з кола вищої державної еліти. Через брак досліджень писемних джерел ми не знаємо достеменно, хто замовляв ці булави, проте їх чимало на портретах найвищої шляхти другої половини XVIII століття – Радзивілів, Потоцьких та багатьох інших. Щодо загалом зауваження щодо стилю продукції львівської мануфактури, тут я хочу відзначити, що він з певними відмінами наслідує індоперський дизайн та акумулює орнаментику, властиву західним та східним мистецьким традиціям аж до другої половини XVIII століття. Відповідний період функціонування стилю визначається як найбільш пізній, тобто 1760-х років. З цього приводу маю зауважити, що попри спільний дизайн, декор окремих предметів може значно відрізнятися. Так, на дослідженому нами перначі та булаві немає яскравих ознак декору, притаманного саме XVIII століттю. Тобто, насправді, вони є, от скажімо, ось цей подрібнений штриховий пунктирний орнамент, але їх малувато і загалом оздоблення досить архаїчне. Тобто воно більше, скажімо, тягне на початок XVIII століття або навіть на 17-му. І тому, на мою думку, серія цих перначів та булав львівської мануфактури, хоча сучасні автори, як Гутовський, наприклад, вважають, що це друга половина XVIII століття, але хоча воно все дійсно виготовлено в межах однієї виробничої традиції, утім, мені все-таки здається, що вся ця школа, вона вже у сформованому вигляді існувала принаймні від кінця 17 століття і в межах не менш ніж двох поколінь майстрів. Окрім того, вочевидь, термін «львівська мануфактура» не варто обмежувати вузькими серіями предметів, адже відомо чимало виробів львівської вірменської роботи, атрибутованих 17 століттям, тобто є якась спадкоємність між цими школами, як на мене, вона очевидна. Наприкінці я хочу відзначити, що історія львівського вірменського ремісничого виробництва гостро потребує окремого ґрунтовного історико-мистецтвознавчого дослідження. І сподіваюся також взяти в ньому участь. Дякую, дякую всім за увагу.